Привіт, любі друзі! В цьому відео розкажу рецепт просто супер швидкого м'ясного пирога. Для нього мені знадобляться дві цибулини, які я дрібненько нарізаю, і триста грамів фаршу. Додаю до них чайну ложку паприки, дрібку чорного молотого перцю і чайну ложку без горки солі. Все ретельно перемішую і даю йому настоятись, поки буду замішувати тісто. Одразу підготую форму, змащую її рослинною олією. Для тіста беру три яйця і добре збиваю їх до утворення пишної білої пінки. Додаю двісті мілілітрів кефіру, знову перемішую і залишилось додати сухі інгредієнти. Пів чайної ложки солі, дві чайні ложки розпушувача і сто п'ятдесят грамів борошна. Перемішую міксером до утворення однорідної маси і тісто готове. Виливаю половину тіста у форму і рівномірно на нього розкладаю фарш. Зверху виливаю другу половину тіста. Якщо вам подобається це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Зверху посипаю кунжутом і відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою, на виході вона повинна бути суха. Цей пиріг виходить дуже вологий і ароматний, нагадує запах біляшів, тому хто любить біляші і не любить жирне смажене тісто, то цей рецепт саме для вас. Готуйте з задоволенням і всім смачного!